Повідомили, що коробочка. Е, я її не бачив. Сказали на шосту годину. Е, я взяв одноразку, е, звів її в бойове положення і побіг на другий край посадки. <laughs> Адреналін. Страх трохи, але ну, якось поборов його і зробив. Було два побратима, на жаль, один загинув. Е, вони мене прикривали, а я побіг на другий край посадки і зробив постріл. Ну, там я особо не роздивлявся, побачив коробочку, ну, не наша. Зробив постріл і назад вернувся. Піхота спішилась по посадці, в якій в нас зав'язався бій. Зав'язався бій, е, першим ворога замітив я. Получається, він був за бліндажом, наближався до нас. Я його розпізнав, не було ніяких розпізнавальних знаків, скотчу не було того самого. Е, Получається, впізнав по ворожій формі, по штанах. Почався бій, е, потім пробували закидати гранатами, але <laughs> їм не вдалося. Ну, після бою, виходить, там були дружні бригади, які стояли по сусідству. І вночі мене повідомили, що буде рухатись дружній організм з другої бригади. І він мене повідомив, що там всі мертві, і він ще взяв трофейну зброю з собою.
Що землю. Там ще, сука, дохуя. Тіл, блядь.
Хочу за друзів. Друзі, рід... ну, рідні теж є, які загинули. В принципі, в цьому плані так. Хочу помститись.